Депутати розщедрилися на сесії міськради. Чиновники таки виділили більше трьох мільйонів гривень на будівництво обласного перинатального центру. Ці кошти перерозподілили з будівництва дороги по вулиці Менделєєва. Оскільки обласний бюджет розвитку майже в десять разів менший за міський, обласні керманичі попросили фінансової допомоги в міста. Проти цього виступили деякі депутати. За словами Любові Майбороди, в Черкасах наразі немає потреби в будівництві нового медзакладу, адже ще дві тисячі дев'ятого року депутати ухвалили рішення зробити перинатальний центр на базі другого пологового будинку. Тому логічніше було б утілити цей задум у життя.
В разі його будівництва і введення постане питання про закриття другого пологового будинку. То навіщо було його відкривати? Це просто відмивання, я розцінюю, відмивання грошей і виконання забаганок київських чиновників, які нав'язують нам величезні об'єкти в той час, як медицина просто гине.
На сьогодні перинатальні центри вже відкрито в десятьох областях – Житомирській, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській, Полтавській, Рівненській, Хмельницькій, Харківській, а також у Криму та Києві. Спорудження ж медичного закладу в Черкасах має розпочатися вже в середині літа.